Всім привіт! Сьогодні свято, я там не, толком не знаю яке. Погода теж така нельотна. Було файно, снігу вчора підсипало, сьогодні капає дощ. Ну і в принципі я тако там прошвернувся по деяких справах по місту. Е, замовив нову камеру з стеклом до того телефона, то якась вона після тих пригод, після тих привидів і солярок якась трошки не дуже добра, як то в тумані зйомка така виходить, то замовив хлопців в майстерні. Вот. Ну і думаю, вийду я трошки до залізяк. Так, трошки, що там, <clears throat> при святі нічого робити не можна. Зайшов я тут в наш бардачок чи бардак. <laughs> У нас тут все і до всього. О, кому треба зимова резина. Бачу, зараз на шиномонтажах черги стоять. Ото б таку взути, то все, тільки іскри будуть з коліс летіти. <laughs> От, значить, е, значить, значить, нагадалося, бачите, в житті в мене таких пригод і історій було дуже-дуже багато, а пам'ять в мене дирявенька. Так що я за допомогою Ютубу хочу їх якось е, зафіксувати, ті історії. Можливо, комусь буде цікаво подивитися, посміятися чи щось там інше. А, а, а самому вірити у те, що я вже назнімав, переглядаю, і самому <laughs> навіть цікаво буває дещо. От. І нагадав я сьогодні таку історію. І одночасно вона комічна, одночасно трагічна. Ну, історія в мене така в житті була. Е, значить, було то десь так в другій половині дев'яностих. В той час я працював на е, такій фірмі е, Тернопіль Вторчермет заготівельником, заготівельником металолому по факту. <clears throat> Вот. Е, народ кременецький, напевне, пам'ятають ту фірму, була класна така фірма, туди як їхати на Сапанів серед поля. Там працювало, ну, там було кілька десятків всякого плану грузових автомобілів, кілька десятків резчиків, два крани таких, ну, стаціонарних, що на рейсах, що з магнітами там розгружали, загружали металолом. Ну, серйозна була фірма, але щось вона розпалася. Вже тільки місце там осталося, от, наскільки я зараз знаю. Ну, але мова зовсім про інше. Працював я, значить, заготівельником, зранку поїхав, получив наряд, і е, машини йдуть грузові, там я де, де договорився брати металолом. А я, значить, в той час їздив волинянкою. Класна така машина, на села, на болото, на сніг, взагалі, куди хоч заїдеш, ну, дуже зручно було нею. Так по, по, по дорозі нею не цікаво було їздити. А от, а от, е, а от саме тако по селах, при тому, що я їздив тоді без прав, То для мене було бомба. Вот. Е, значить що, машини, ось пару камазів пішли по об'їзні, ну, звідси з сторони Сапанова. Е, ми їхали в сторону, по-моєму, Шумська. Коротше, грузові машини. Шарік! Ну буде! Пішли по об'їзні, а я. Щось Шарик на когось гавкає, хвостом виляє. А я, значить, думаю, що ну, Волинянка, вона повільно їде, не угнатися за грузовими. І я, значить, через місто. І лечу через місто, і біля музичної школи там ніколи поліцаї, ну то не поліцаї, там міліція ще, міліція, гаїшники. От, е, ніколи там не стояли коло музичної школи, а то бац, стоїть один поліцейський. От. Ну і бачу, спиняє одну машину, другу машину. Ну, а в мене, як то й кажуть, рильце в пушку. Їжджу ж я без прав. Вот. І, значить, е- не буду казати е, фамілію того поліцейського, але всі наші, я думаю, намек поймуть. <laughs> Хороший дядько, хороший був поліцай, завжди можна було з ним порішати. <laughs> От. Значить, спиняє він мене, ну, думаю, йо-моє, ну там все рішалося, звичайна справа. Ну, але ж машини пішли по об'їзні, а тут зараз, значить, він спиняє, не дивиться мої, не питає документів, ходить, заглядає кругом машини, оглядає машину. Ну, що ж тієї машини? Волинянка. До мене: а що ви нею возите? Та й кажу, що я вожу? Та все, що треба, вожу, а що таке? І щось мнеться, треться. Ну, я ж кажу, саме цікаве, що не питає документів. От. Так він, в принципі, прекрасно знав, що в мене нема права, але, можливо, на той час був стрес і забув, чи я не знаю. Каже, та понімаєте, виручіть, будь ласка, така ситуація. Я тут поїхав на обід, начальник дзвоне, таке срочне діло, виручіть, тільки не відказуйтеся. Я, і, і головне, що він вговарює, я не знаю про що. Кажу, та що таке, щось треба перевезти? Да. Кажу, та я можу, тільки щось таке, знаєте, не крихке, бо та волинянка, амортизатори не роблять, підскакує на всі, на кожних ямках, от, щоб, щоб не, ну, щоб не знищилося. Не... Ну, плюс я ще спішу страшно, уявіть собі. Тож техніка стоїть, вже, вже мені шофера дзвонять, що вони вже на кульці стоять, куди далі їхати, а я, а я тут в місті ще говорю з, мілі... з гаїшником, гаїшником. От. Каже, тільки змилуйтесь, не відказуйтеся, бо кого не спиню, готові люди штраф платити, а, а вести не хочуть. Думаю, ну що ж то таке? Кажу, а що треба вести?
Е, мерця, каже. Кажу, як мерця? Хто забив? Та не знаю, каже, тут та десь там, е, десь там за музичною школою, коротше, десь там була якась е, потасовка і якогось е, по п'яні якогось там мужичка, коротше, зарізали. От. <laughs> Ну, у мене так трошки мурашки, коротше, по, по під куфайкою пішли. От. Та але думаю, йомай, треба давати. Кажу, давайте поскорше, що воно там, де воно. Ну, він перед машиною, я за ним, там недалеко, буквально там пару метрів за музичну школу, заїжджаємо в двір, заходжу туди, там, ну, слідча, як вона, група там працює, лежить на кухні мужик на підлозі, зарізаний явно, там баюрка крові, все як полагається. Коротше, дали команду їх загрузити, я там заднього борта волинянці відкрив, брезент закачав і, е, не пам'ятаю, троє, по-моєму, його друзей таких собі по тому ділу теж, видать, виступали. Значить, беруть його в якусь простинь, прямо тако кинули в простинь, засунули в волинянку. А хто знає, волинянці ззаді е, сідушки такі відкидні. Коротше, сідають, відкидають ті сідушки, та сідушка не стає, вони прямо на того двохсотого ту сідушку положили. Кажу, та що ж, а окей, може, все одно. <laughs> Ну, хлопці випивші, звісно. Ну, куди, куди? В морг, Кременецький морг. Ну, я, блін, я ж спішу, в протилежну сторону, виходить, їхати. Я, значить, на всіх парах лечу в той морг, вони вигрузили, і я собі вже думав їхати додому. Тут до мене ті ребята підходять, кажуть, слухай, а нам казали, ті, ну, міліція, що ти ще нас додому підвезеш. Блін, кажу, хлопці, а куди вам додому? Ну, виявилося, що їм по путі. Ну, добре, їдемо. Лечу, а до, до речі, в Волинянці тормоза були тільки одне праве переднє колесо тормозило. Тобто, якщо на сухому різко по тормозах, то Волинянка розверталася задом наперед на сухому. <laughs> От. Я, чесно кажучи, з того всього, з тієї спешки забув за ті тормоза. Ну, виїжджаю з поліклініки, лечу, тут в нас коло полкової церкви поворот, якраз машин не було. І я, я влітаю, тут влітає машина зліва, як з цукрового, я по тормозах, та й волинянка як не шверене. А головне, що в той момент ті алкаші мені розказують, що їм ще треба заїхати пляшку купити, сигарет, ну, коротше, пальці загинають хлопці. Коротше, я в дзеркало заднього виду глядь, а вони як в тому кіно, ті хлопці розчапірилися, ззаді тримаються за ті е, дуги, що брезент, ногами повпиралися, коротше говоря, доїхали вони зі мною тільки до Дубинської, <laughs> вискочили десь ту горілку купити, то ще була проблема горілку купити, і казали, що все, ми додому доберемося самі. От така в мене була історія дивна. Ну, тут вроде би і не дуже смішно, людина все-таки загинула. Але ж я тільки тепер згадав ту, той прикол. Всього вам хорошого, не возити таких грузів ніколи і нікому. І щоб все було у вас добре. Бувайте здоровенькі.